Думаєте, масаж врятує вашу спину? Чи значить болить, потрібно терпіти? Це міфи. Давайте розвінчаємо їх разом.
Якщо болить спина, треба терпіти?
Боліти не повинно. Біль – це сигнал про проблему. Важливо з'ясувати її, а не ігнорувати.
Масаж виправить викривлення хребта?
Масаж розслабляє м'язи, а не змінює положення хребців. Для цього потрібен комплексний підхід, фізична терапія та остеопатичні техніки.
Чим сильніший масаж, тим він ефективніший?
Масаж може травмувати тканини та надлишково активізувати тригери. Головне – техніка, а не сила.
Чи можна робити масаж будь-кому?
Є протипоказання: гострі запальні процеси, деякі дерматологічні та судинні проблеми та онкологія. Масаж навіть може нашкодити.
А достатньо одного сеансу для ефекту?
Один масаж – це як одне тренування. Для результату потрібен курс та підтримка. Тепер ви знаєте правду. А які міфи ви ще чули, напишіть в коментарях, та я їх розберу.